Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні у нас <clears throat> двадцяте листопада, вже осінь добігає кінця, наближується зима. Ну, так як у нас південь, ще у нас заморозків не було, от, катаклізмів особливо не було, пройшли гарні дощі. <clears throat> Да, сьогодні я хочу познайомити вас з такою культурою, як аргірантемум. Цвіточна культура, яка набуває широкої популярності. Значить, квітка переходить із Піренейських островів. Ну, от там вона е, ну, проростає в звичайних умовах, і там вона як багаторічна. В наших умовах, коли у нас тут зимою морози, то приходиться, ну, в основному використовується як однорічна, от, в горшочній культурі, потім на клумбах. От. А хто <clears throat> хоче зберегти квітку, вона може зберігатися, рости як і багаторічна. Тому потрібно заносити в тепле приміщення. Ну, одні там в літературних істочниках пишуть, що температура повинна мати десь десять-п'ятнадцять градусів, коли вона зимує. От, ну, головне, я рахую, головне, щоб не було великих приморозків. По літературним даним, вона може витримувати заморозки до трьох градусів. От, а далі <laughs> може загинути. <clears throat> Тут у мене в теплиці пленочній, е, як лишився маточні рослини. От. Я їх використовую для е, отримання живців і розмноження. Непогано вона е, розмножується живцями. Тут ви, як бачите, в мене <laughs> чотири сорта. І ви, як бачите, вона цвіте до самих морозів. Ну, зараз просто я вже нею особливо тут не займаюсь, бо, ну, вона тут знаходиться як маточні кусти. Буду слідкувати за погодними умовами, як тільки будуть наближатися морози, перенесу її в захищене приміщення. От. Перший рік я попробував цією культурою займатися. Е, <clears throat> особливих <laughs> великих об'ємів не було, але зате Познайомився з культурою, е, з агротехнікою вирощування, що вона любить. В принципі, на півдні не, не любить вона великої жари, е, любить помірний полив. І виходить, що на півдні треба їй десь тінь, полутінь, так буде себе краще відчувати в літніх умовах. Ну, а вже коли настають прохолодні місяці, можна вже її тримати на сонці. Вирощується вона як в горшочній культурі, можна і, і кашпо висаджувати, можна високі горшки, і дає при хорошому уході дуже багато квітів. О, так що буває так, що не видно навіть листя, так вона буйно квітує. Ну, <laughs> щоб вона проростала, звісно, до, до вам до морозів, то потрібно, звичайно, підживлювати, от, обривати відцвівші квіти, і тоді вона буде нас радувати із травня місяця і до жовтня місяця. Коли в нас хризантема цвіте тільки осінню, то ця культура, її можна також вирощувати, вона буде похожа на шаровидну. Е, да, і <laughs> є види ромашкоподібної хризантеми, а тут е, <laughs> ромашкоподібна е, культура сама по собі. От е, е, така, такі в неї тут ромашки, е, ви бачите, які от е, е, шикарні. От. Є, е, е, значить, форми, <laughs> форми махрові. От. У мене тут в основному чотири сорта поки що є. От махрова така, біла, жовта, червона. От. Ну, будемо живі, розведемо ще других форм. І я її от вже в этом сезоні використав як для розмноження живцями. Зараз я вам покажу живці. От. От моя, получается, аргірантемум, ромашечка, да, красавиця. Ну, тут я говорю, що це вже пізня осінь. Я тільки підтримую її жи- жизнездатність, помірний полив. Е, да. І от эту всю масу використовую для отримання живців.
Ну, тут декілька сроків я е, отримав живці. Вот це був перший срок, да. Вона вже, звісно, трохи е, переростає. Ну, коли м, прийде е, більш холодні погоди, е, я думаю, ріст у неї затормозиться, і вона в такому стані повинна е, дойти до е, весни. Весною її вкорочують і пересаджують у вазони. Тут ви бачите ось е, другий термін був е, в мене вирощування. Теж живці вже, як, як говориться, е, хорошо пустили коріння і мають хороший стан. Ну, а тут е, самий останній термін, тут ще е, тільки-тільки починають вкорінятися. Да. Ну, ще у нас тут температура, я дивився, будуть п'ятнадцять-шістнадцять градусів, і вона е, повинна, е, значить, вкорінитися. Ну, я її, звісно, на зиму всю перенесу в захищене від е, морозів е, приміщення. А от уже весною е, вже в мене буде готовий посадочний е, матеріал для того, щоб розсаджувати і в подвісні вазони буду висаджувати, і в горшки по три кольори буду висаджувати. І, звичайно, такі десь горшки на півлітра буду розсаджувати цю ромашку. Отакі, друзі, справи із цією культурою. Так що, що сказати, хорошо вона розмножується живцями, ну, при відповідній температурі. От коли була температура більш-менш достатньо плюсова, от бачите, вона вся гарно вкорінила. Зараз в мене стоїть на вкоріненні, але температури вже е, впали, і вона вкорінюється хуже. Конечно, надо, <laughs> щоб якщо вкорінювати і далі, е, протаплювати приміщення, ну, це е, лишні затрати. Це я робити не буду, а буду чекати весни. А на цьому закінчую знайомство з культурою аргірантемум, от, з ромашкою. Так що, друзі, кому сподобалось, можете поставити вподобайки. От.
Ну і якщо є зацікавленість, може самі зайнятися вирощуванням такої культури, як для своїх нужд, так і можна е, вирощувати на бізнес, тому що пользується непоганим спросом на ринку. На цьому закінчую. На все добре. Всім нам мирного неба і до нових зустрічей. До побачення.